Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. «Інватаксі» – єдина можливість для людей з інвалідністю їздити містом. Наскільки доступна ця послуга у Черкасах?
Якщо нам общественним транспортом добиратися, ну ми взагалі на процедури не встигаємо.
На Черкащині затримали блогера, який виклав відео пересування руху колони української військової техніки. Яке покарання на нього очікує?
Наразі обвинувальний акт вже скеровано до суду.
сорок тисяч військових нагодували волонтери солдатського містечка, де можна смачно поїсти дорогою на фронт.
І вони кажуть, от ніби ми побували вдома.
«Інватаксі» – єдина можливість їздити містом, говорить мама сина з інвалідністю Ліна Десятнікова. Каже, раніше машин було дві, нині ж доводиться гуртуватися з іншими родинами. Директор територіального центру надання соцпослуг Андрій Сегада розповідає, щодня авто обслуговує вісім сімей. У майбутньому планують придбати ще одне. Коли воно з'явиться, розкаже Тетяна Рева. Вони домовилися чекати один одного о десятій, говорить Олена Пудова. Каже, ось уже місяць їздить на реабілітацію на інватаксі.
Нам на коляске в транспорт заехать очень тяжело и очень сложно. Нам нужно ехать в поликлинику, в больницу.
Пан Сергій теж чекає біля свого транспорту, аби допомогти пасажирці. Каже, не гає ані хвилини, сідає за кермо і до наступної зупинки.
Людям треба допомагати, і, і просто це така робота, що треба, ну, завжди встигати, що чим, бо зараз одна машина у нас.
Дорогою Галина Манько розповідає, для людей з інвалідністю цей транспорт чи не єдина можливість їздити містом.
Зайти в транспорт – це, це квест. Саме настоящий квест. Тому що, по-перше, у нас люди зараз, може війна, може що, люди стали набагато жорсткіші. Раніше люди старались допомогти, зараз ні.
По Чорновола на таксі з донькою та сином чекають пані Світлана та пані Ліна.
Нам та Вастро ми групіруємося разом.
Да. Оце ж ми тепер копіруємося, щоб хтось разом, тому що одна машина.
Да. Якщо нам общественним транспортом добиратися, ну ми взагалі на процедури не встигаємо.
Директор Черкаського територіального центру надання соціальних послуг Андрій Сегеда розповідає, ще місяць тому у місті працювало два інватаксі.
Але так як одна з них – це вже відносно стара «Газель», і вона поламалася і немає можливості закупити запчастини, тому що вони виробляються країною-агресором. Зараз вона на ремонті.
У центрі планують придбати новий автомобіль, каже пан Андрій.
Виробник нам протягом шістдесяти днів зараз має поставити машину, вона буде сучасна, це будуть європейські стандарти для перевезення інвалідів. Я думаю, що можливість є, вона буде десь з середини липня ми запускаємо ще одну машину на маршрут, тому люди будуть, ну, я не скажу, що повністю задоволені, але послуга в два рази збільшиться.
Тетяна Рева, Олександр Костенніков, Суспільне новини Черкаси.
Вісім років позбавлення волі загрожує блогеру, якого підозрюють у поширенні інформації про переміщення сил оборони на території Черкащини, повідомила Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. За її словами, чоловік відзняв відео руху колони української військової техніки та виклав у соцмережі, вказавши геолокацію. Відео поширили російські прокремлівські пабліки. Загалом його переглянуло півмільйона користувачів. Свої дії він пояснював бажанням наростити аудиторію.
На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за частиною два статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України, тобто за поширення інформації про рух переміщення або розташування Зе Се У чи інших військових формувань. Наразі обвинувальний акт вже скеровано до суду.
сорок тисяч військових нагодували волонтери за рік існування придорожнього солдатського містечка, розповів його куратор Василь Могилей. Каже, таку ініціативу організували, аби підтримати тих, хто їде боронити державу чи повертається з лінії фронту. Для захисників усе безоплатно. Сьогодні волонтери відзначають першу річницю проекту. Що їх мотивує та яку подяку вони вважають найкращою, розповіли нашій Дар'ї Шевченко.
Швидкісна траса Київ-Знам'янка. Обабіч дороги солдатське містечко організоване місцевими освітянами. Тут вони зі світанку й до вечора. І все, аби потішити смачненьким українських військових, розповідає волонтерка Надія Лога.
Це наш обов'язок. Звичайно, нам тут не так важко, як солдатам на фронті. Ось це за честь нам.
Теплі й ароматні страви завжди на поготові, показує жінка. Каже, довго на столі вони не затримуються. Гостей зустрічають майже щогодини. Військові Сергій та Олександр тут вперше.
Приємно. Кави попили, бутерброд з'їли та й далі поїхали працювати.
Дуже приємно, що є люди не безразлічні. Дякую.
Окрім частувань, захисникам дарують пісні,
Це усе моя земля.
а вони віддячують шевронами та вирушають в дорогу. Таких нашивок за рік роботи тут назбиралось декілька сотень. У солдатському містечку, говорять волонтери, чули й власні вірші, написані військовими,
Бо ми є військо України, яка надіється на нас, відновимо війни руїни і, може, відійдем в запас.
і козацькі пісні у їхньому виконанні.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Та навіть піклуються про кота Чорнушку, якого захисники привезли із холодних окопів.
На солдат реагує, вона вже знає, якщо заходять, вона й лащиться, і на руки проситься.
Волонтерка Світлана Цариковська говорить, головна мотивація для них – це щасливі очі захисників.
Коли виходять, і можна я вас обійму, а можна ще раз обійму. Дуже вам дякуємо. І вони кажуть, от ніби ми побували вдома.
Частування, якими пригощають воїнів, вдосвіда готує кухарка пані Марія. Син жінки теж в лавах Зе Ес У, тож, каже, для неї це особлива місія.
Це ж наші хлопці, це наші солдати. Я як подумаю, що моя дитина десь там, Може, якась мама мою дитину нагодує.
Як розповів директор школи Василь Могилей, солдатське містечко утримується з десятини, яку щомісяця здають викладачі. За рік роботи вони зібрали триста тисяч гривень.
Під час війни, я вважаю, ми повинні працювати за кусочок хліба, а все решту повинно йти для перемоги.
На думку чоловіка, нині в країні два табори – Збройні сили та ті, хто сприяє перемозі. Себе освітяни зараховують до останнього і кажуть, що для них найбільша дяка.
Коли поїдають всі пиріжки, коли випивають усе кип'яток, а в нас не вистачає, це буває тридцять-сорок літрів кип'ятку.
Далі волонтери планують урізноманітнювати меню та сподіваються, каже пан Василь, що дорога, якою захисники їдуть на війну, стане переможним шляхом їх повернення додому. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
двадцять тонн гуманітарної допомоги з іспанського міста Мурсія передала для Черкащини Асоціація українців, розповів голова громадської організації «ЛАД» Віталій Ілляшенко. За час повномасштабного вторгнення це вже четверта така допомога.
Дитяче харчування, серед яких є повидло, сок, кава, молоко, варення і, на жаль, такий вантаж, як мішки для двохсотих. двадцять тонн, сорок палет. Подолало чотири тисячі кілометрів на шляху до Черкас. Дітям, багатодітним сім'ям, переселенцям в дитячій лікарні і військовим, а також передамо через декілька днів у наш запорізький осередок, тому що це прифронтова зона.
Доправити вантаж вдалося завдяки донатам українців, зокрема п'ятдесят тисяч гривень, які вдалося зібрати на танцювальному фестивалі, перерахувала і хореограф Вікторія Сухенко.
У нас велика дружна асоціація, наша танцювальна, наша танцювальна сім'я. І наразі ми всі розуміємо, скільки, наскільки зараз нашим українським людям складно, і ми ну, максимально, що маємо і що можемо зробити, ми це робимо.
Антибіотики, протизапальні, знеболювальні засоби, хірургічні халати та розхідні медичні апарати. Усе це для Черкаської центральної райлікарні сьогодні передав гуманітарний хаб «Черкаси». Як розповіла Суспільному керівниця доброчинної організації Анна Вовк, в умовах воєнного стану важливо, аби пацієнти отримували своєчасну медичну допомогу, а медзаклади були забезпечені всім необхідним.
Взагалі ми отримуємо кожного дня дуже велику кількість запитів, і особливо навіть від лікарень по всій Україні, але особливо, ну, першочергово ми хочемо забезпечити всі лікарні Черкаської області. І ось ми також отримуємо запити, запити від Черкаської районної центральної лікарні про те, що ми розуміємо, що кількість переселенців тут набагато збільшилася. Кількість, крім того, що вони обслуговують зараз місцевих жителів, вони обслуговують і внутрішньо переміщених осіб. Тому, звичайно, ми перед цим вже відвозили Допомогу і в Кам'янку, і в Чорнобай, і так далі. Це такий у нас стабільний набор гуманітарної допомоги.
Кожна благочинна допомога для нас вкрай важлива на сьогоднішній день, коли у нас ми вже на сьогоднішній день фінансуємося вже не з централізованих джерел, а фінансуємося на ті кошти, які ми самі заробляємо в Національній службі здоров'я України. Кількість пацієнтів хірургічного профілю у нас суттєво збільшилась. У нас збільшилась кількість пацієнтів, які отримують паліативну допомогу. Збільшилась кількість пацієнтів, ми потребуємо і додаткової медичної допомоги, і продуктів харчування, і засобів гігієни.
одинадцять команд, а це двадцять два учасники віком тринадцять-шістнадцять років, взяли участь у відкритому чемпіонаті області з картинг-слалому. Це перші змагання від початку повномасштабного вторгнення, розповів Суспільному організатор заходу Андрій Єроменко. Для школярів їх організували автомобільний клуб спільно із студентами одного із навчальних закладів. Чи сподобалося учасникам, розповість Тетяна Зозуля.
Ноги повинні бути трохи призігнуті, руки завжди тримаєте на рулі.
Інструктаж, як правильно водити та піше ознайомлення з трасою. Для учасників підготували чотири види фігур та близько десяти поворотів, які вони мають проїхати на час, розповідає суддя чемпіонату Сергій Гусєв.
Траса, в принципі, як для новачків може бути складною, але, в принципі, картинг слалом він завжди складний, тому що там достатньо вузенькі проїзди. В команді двоє учасників, всі їхні часи, які вони покажуть, будуть сумуватися, це буде їхній результат, результат команди.
Вдруге в цій дисципліні виступає п'ятнадцятирічна Марія Кравченко з Полтавщини. Картингом, каже, займається професійно восьмий рік.
Взагалі я займаюся професійно шосейно-кільцевими перегонами, тобто це ну, також на картингу. От. Але так як зараз немає можливості в Україні тренуватися, взагалі займатися цим, немає змагань, нічого, то тимчасово перейшла на такий вид спорту. Нещодавно я відвідувала Францію, також представляла Україну з цього виду спорту.
Підтримує дівчину її мама, пані Альона.
Дуже раді, що маємо можливість. Дякуємо З С У, що має, наші діти мають хоча б таку можливість.
Після першого заїзду не зовсім задоволений своїм результатом, каже п'ятнадцятирічний Даніїл.
Трохи не розчитав траєкторію, як правильно повернути на повороті.
Олександр та Злата виступають в одній команді, очікують на свою чергу у заїзді.
Ми обговорювали те, як треба їхати буде, щоб ну, обережно їхати.
Це дуже класно, що так, що є така можливість так покататись.
На цю подію чекали, розповідає організатор заходу Андрій Яроменко. Каже, сподівається, що згодом чемпіонат стане постійним для Черкащини.
У нас одинадцять команд. Є команди, які приїхали з інших областей, є команди з Черкаської області, Золотоноша, Козельщина – це наші гості, і Черкаси. Це перше змагання з автомобільного з картинг-слалому в області взагалі, тобто в історії. Картинг-слалом для України – це взагалі молода дисципліна, і не так давно правила були запозичені у інших автомобільних федерацій. Тому Для нас це дуже важливо і дуже важливо підтримати саме таку вікову категорію, щоб підлітки мали змогу розвиватися.
Зі слів Андрія Яроменка, перемогу здобула команда із двадцять першої школи Черкас. Друге місце посіли представники третьої школи і на третій сходинці команда із Полтавської області. Тетяна Зозуля, Олександр Колик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Ймовірність нападу дуже велика, і це може відбутись найближчим часом.
Я чому говорю війна? Тому що вона почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Росія напала на нас, коли почала анексовувати наші землі.
Це інша окупація. Найстрашніше і найважче – це терор.
В червні місяці нас вже знайшли росіяни. Ми вже були під пильною опікою і е, пресом.
Кожного дня лунає звідти теж інформація, що проводять обшуки, зникають люди, викрадають людей.
Нам не потрібна Росія. Ми хочемо бути Україною. Херсон – це Україна.
Перше правило Херсонського клубу «Херсон» – це Україна завжди без варіантів.
Чому кримчани зараз воюють? Тому що для них це болісно.
Дивіться на Суспільне Крим, Суспільне новини та місцевих каналах о двадцять другій сорок п'ять. Шлях до Криму.